Світ барвистий, веселковий, різнокольоровий, в чистих барвах, як в обновах, вся планета кольорова. І на цій планеті діти в мирі й дружбі хочуть жити. Добрий день, малята! Арт-студія "АНТОШКА" разом з моїми друзями-іскорками Бринь та Жуж хочуть привітати вас зі святом, Днем захисту дітей, яке припадає на 1 червня. Тож з нагоди свята Бринь та Жуж запрошують вас на веселий руханку таночок. Один, два, три, почали!
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Нумо, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем проллється, ля-ля-ля-ля, все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.